І актуальності. Назву декілька цифр. Станом на травень місяць субсидію в області отримують 349 тисяч сімей, що складає 58% від всіх сімей, які мешкають в області. До речі, вказаний показник по державі складає 40%. Практично кожна друга сім'я на сьогоднішній день одержує житлову субсидію через органи соціального захисту населення. Що стосується фінансування, слайд номер 3. В минулому році у нас було спрямовано на субсидії 776 мільйонів коштів. В поточному році нам виділено 1 мільярд 751 мільйон коштів. Це з державного бюджету. Якщо говорити про використання, то ми вже нарахували субсидію на мільярд 43 мільйона, це на початку травня, і погасили заборгованість за минулий рік. Тобто вже ставиться питання щодо виділення області додаткових коштів на призначення житлових, на фінансування житлових субсидій. Не секрет, що порядок призначення житлових субсидій знаходиться в динаміці, тобто постійно вносяться зміни. Так, 30 квітня постановою Кабінету міністрів внесено десь 15 змін. Я зупинуся на основних, тому засоби масової інформації з метою донесення вказаної інформації до населення. Основна зміна стосується порядку призначення субсидій пільговикам. Якщо раніше ми призначали пільгу, потім субсидію, то зараз ті пільговики, які звертаються за призначенням субсидій, пільга їм не нараховується, тобто нараховується тільки субсидія. Відразу зауважу, що вказана зміна ніяк не відображиться на соціальному захисту пільговиків. Тобто розмір пільги фактично увійде в розмір субсидії. Я спеціально підготувала коротенький приклад, я прошу звернути увагу. Наприклад, учасник війни має право на пільгу 50% з оплати житлово-комунальних послуг. Має пенсію 1547 гривень, ми середній розмір взяли. Значить, плата за житлово-комунальні послуги в минулому році у нього складала 1908 гривень, в поточному році буде 2400 гривень. Обов'язкова частка, яку він повинен сплачувати, це 8% від пенсії, тобто 128 гривень. І зараз по нарахуванню. Якщо в минулому році ми нараховували пільгу і субсидію, і загальна сума складала 1780 гривень, то в цьому році ми будемо нараховувати тільки субсидію, і субсидія буде складати 1875 гривень. Тобто вона навіть більше суми, яка в минулому році. Також зверну увагу, що обов'язкова частка буде така ж на рівні 128 гривень, яку буде сплачувати учасник війни.
Також я хочу звернути увагу, зверніть, будь ласка, увагу, пенсія 1547, оплата за житлово-комунальні послуги 2000. Тобто без субсидії фактично сплатити житлово-комунальні послуги вказаний пільговик не в змозі. Тому питання призначення, своєчасного призначення житлових субсидій дуже важливе. Значить, що по пільговикам, яке наше завдання? Наприкінці травня місяця кожний з списків вказаних пільговиків, а у нас таких 80 тисяч, які одночасно одержують пільгу і субсидії, районними управліннями будуть направлені на житлово-комунальні організації. Я дуже вас прошу, ми зі свого боку проведемо перерахунки, проводимо, будемо роз'яснювальну роботу. Однак житлово-комунальне підприємства, розмістіть, будь ласка, інформацію щодо вказаних змін в ваших повідомленнях, тобто в ваших розрахунках, які ви будете направляти кожному по нашому списку пільговику за травень місяць. Це дуже важливо. Текст ми вам підготували і направили. Значить, друга зміна стосується врахування розміру субсидій для працездатних осіб, які не мають доходи чи мали доходи нижче прожиткового мінімуму. До травня місяця ми враховували вказаним працездатним громадянам розмір прожиткового мінімуму, тобто ставили умовно, що розмір доходу 1450 гривень. З травня місяця ця норма збільшена, і зараз ми будемо враховувати два прожиткових мінімуми. Тобто будемо ставити вже дохід умовний 2900 гривень. Ну, зі свого боку, як органи соціального захисту, ми вважаємо, що це правильна зміна, тому що це буде сприяти соціальній справедливості, тому що ті, які практично у нас є сім'ї, що скривають доходи, а мають доходи, вони мали перевагу від навіть тих бюджетників, які отримують заробітну плату трішечки більше, ніж прожитковий мінімум. Далі запроваджено механізм перерахування розміру субсидій після закінчення опалювального сезону. Раніше вказаної норми не було, зараз з 1 травня вже вказана норма діє. Значить, всі зайві кошти, які зекономлені чи залишились на рахунках одержувачів субсидій, це державні кошти, вони підприємцям-надавачами житлово-комунальних послуг будуть перераховуватись в державний бюджет. На рахунках буде залишатись тільки еквівалент суми 100 кубічних метрів природного газу, це на сьогоднішній день 689 гривень, чи якщо опалення електричною енергією, то буде залишатися 106 гривень, які будуть також, можливо, направлені вже за бажанням одержувача субсидії на погашення плати за житлово-комунальні послуги. Це коротко, які зміни, основні зміни, що стосуються найбільшої кількості громадян, які одержують субсидії. Які наші завдання? Значить,